Стартував сезон продажу, де у Чернівцях можна купити новорічну ялинку.
Продаж новорічних ялинок вже стартував. Ми перевірили кілька локацій у Чернівцях. Чи є у продажу новорічні дерева та чи на всіх наявні необхідні штрих-коди. На проспекті Незалежності сто одинадцять та сто тринадцять офіційно продають новорічні ялинки, на яких є необхідні штрих-коди. Продавці на ринку Центральному кажуть, для продажу ще не сезон. Ялинки активно купують та продають перед самим Новим роком.
Зараз поки що немає. Ще не сезон, ще, ще, ще нема Нового року. Там. Через то нема. Ближче до Нового року, до свят будуть продавати. Не знаю, коли вони привезуть, коли зроблять.
Ще не сезон, я що кажу, ще нема пори. Буде пора і буде ялинка, і все буде. Десь тиждень перед, перед Різдвом, до двадцятого, тако.
Дві неділі до Нового року, а зараз не сезон нема.
У Чернівцях на офіційних місцях, де дозволена торгівля новорічними ялинками, зелених красунь станом на п'яте грудня ще немає. Журналісти Сі чотири запитали чернівчан, коли та яку ялинку ставитимуть цьогоріч.
Краще буде купити штучну, тому що я не хочу, щоб зрубували ліси.
Живу. Ну, це атмосферніше також. Ось цей запах, це якось по-новорічному.
У нас штучна ялинка, ми вже давно, у нас десь роки так чотири. Ми проти того, щоб вирубали живі дерева, тому у нас давно ця ялинка.
У мене син на війні, і там ялинки йому не потрібно, а мені тим більше, що баба стара. А мені ялинки не потрібно, тому що тепер наші воїни, герої, вони, як кажуть, воюють за наших батьків, за наших дітей, за наших усіх бабусь, дідусів.
Лісівники Буковини кажуть, що заготовили для продажу понад шість тисяч ялинок з трьох лісгоспів області.
Філія Берегометське лісове господарство, філія Чернівецьке лісове господарство та філія Путильське лісове господарство. На даний момент Сокирянське і Заставнівське дуже малий відсоток будуть заготовляти. Три основні породи буде: ялиця біла, ялина звичайна і сосна звичайна.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.